Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зв'язати базовий літній топ з бавовни. Покажу вам свої розрахунки, на основі яких ви зможете розрахувати свій власний топ. Отже, що нам знадобиться? По-перше, це пряжа. Я використовувала пряжу Вівчарі Етно котон. Тут сімдесят п'ять, сімдесят бавовни, тридцять льону. Дуже приємна ниточка в кольорі нуль чотирнадцять, молочний. У мене пішло півтора мотки на мій розмір Xs-S, десь сто сорок п'ять грамів важить мій топ. Далі нам знадобляться спиці. Для резинок я використовувала два з половиною, для основного полотна номер три. Знадобляться також маркери, вимірювальна стрічка або лінійка, чим вам зручніше вимірювати, і розрахунки. Почнемо. Спочатку, звичайно, ми що робимо? Ми в'яжемо з вами зразок. У мене зразочок не зовсім стандартний, тому що в мене планувався інший проєкт, але він мені підійшов, оскільки тут доволі багато лицьових петель, лицьової в'язки, і я вирахувала під, номер спиць, який мені підходить, а також щільність свою. І що в мене вийшло? В мене вийшло, що в зразку десять на десять в мене двадцять три петлі на тридцять п'ять петель. Оскільки я в'язала у два складення, метраж пряжі в мене становить триста метрів на сто грамів. Спиці для основного полотна номер три, для резинок два з половиною. Для резинок і для оцих от бретелечок теж два з половиною. Тепер я схематично замалювала собі малюнок топу, який я хочу отримати. При розрахунках я орієнтувалася на об'єм грудей, оскільки мій топ доволі вкорочений і доходить мені до кісточки бедра, то інші заміри мені просто не знадобилися. Ця цифра в мене становить вісімдесят п'ять сантиметрів. Ніякої свободи облягання я не додавала, тому що цей топ планується бути по фігурі. Отже, в ширину в мене вісімдесят п'ять сантиметрів, по висоті це тридцять сантиметрів. Далі від пахв до плеча це двадцять один сантиметр, пілочка приблизно по шістнадцять і висота оцього трикутничка приблизно десять. Також я розрахувала, що резиночка в мене буде два сантиметри понизу, резинка один на один, ось я тут собі помічала. І помічала, що в мене буде планка зв'язана хустковою в'язкою. Ось тут, от, ось тут по краям в мене буде хусткова і бретельки теж хустковою в'язкою. Ширина бретельки в мене становить дев'ять петель, сім петель плюс дві кромкові.
Далі переходимо до розрахунків, скільки ж нам треба набрати петель. Цей топ в'яжеться знизу вверх і розрахуємо, скільки нам набирати петель. Ось цю цифру вісімдесят п'ять я множу на два і три. В десяти сантиметрах в мене двадцять три петлі, а в одному сантиметрі два і три. Тому вісімдесят п'ять множимо на два і три, в мене вийшла цифра сто дев'яносто п'ять і п'ять, яку я округляю, щоб вийти на рівне число і щоб ця цифра була парною. Тому що в мене є резинка один на один, і ця цифра має ділитися мені на два. Далі я цю цифру сто дев'яносто шість петель поділяю на перед і спинку і поділяю їх порівну. У мене виходить по дев'яносто вісім петель. Тепер момент. Оскільки я по бокам вирішила робити ось такий, е, імітацію ось такого шва виворітною петлею, то я від цієї, від цієї цифри дев'яносто вісім оцю одну петелечку якби, е, прибрала. Вона є, але не входить в основне полотно. То в мене виходить, що в мене по дев'яносто сім петель плюс одна петля для бокового шва. Набираю сто дев'яносто шість петель, виділяю, поділяю одразу на перед і спинку, виділяю собі маркерами по цій одній петлі, щоб я на початку в'язання одразу розуміла, де в мене боковий шов. По ходу в'язання його, ці маркери можна зняти, щоб вони вам не заважали. Так, також на самому початку, коли ви тільки набрали петлі, вам необхідно виділити ось цю планочку. Ця планка в мене становить, ось вона йде, і як ви можете бачити, вона йде з самого початку в'язання, тому ми маємо її на самому початку і виділити. Ця планочка в мене одинадцять петель. Звертаю вашу увагу на те, що цю планку треба робити з непарної кількості петель. Тобто це може бути сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Ширину планки ви обираєте самі. самі. Я обрала одинадцять, це була найкомфортніша ширина планки саме для мене під мою фігуру. Отже, ви можете взяти або менше, або більше, вона буде у вас вужче або ширше відповідно. Відмітили собі маркерами цю планочку і починаємо в'язати. На спиці два з половиною набираємо сто дев'яносто шість петель, маркерами собі все повідмічали. Потім, коли ви вже пров'яжете декілька рядів, ви будете бачити, де у вас який малюнок, і вам ці маркери вже не знадобляться. Резиночку в'яжемо два сантиметри. Якщо вам подобаються більш широкі резинки, будь ласка, в'яжіть більш широку резинку. Я вирішила на цей топ зробити не дуже високу резиночку, тому відв'язала всього два сантиметри.
Після того, як я відв'язала резинку, я продовжую в'язати просто лицьовою гладдю, не забуваючи про петлі на боковому шві і про вив'язування планки. Це хусткова в'язка, вона по колу в'яжеться один ряд виворітний, один ряд лицьовий. Слідкуйте, щоб ви не збилися. Далі вив'язуємо на необхідну нам довжину, оскільки в мене по спинці також є вверху резинка, вона тут півтора сантиметри, всього в мене тут шість рядів резинки, то я, відв'язавши десь двадцять вісім сантиметрів від початку, почала в'язати, продовжуючи в'язати по колу, але я просто вив'язувала по спинці резиночкою. Звертаю увагу, що оцю петельку бокового шва я віддаю наперед. Вона в мене піде на оце, оцю кромкову петлю. Оця петля бокового шва на спинку не заходить. Словом, я в'яжу по спинці резинку. Попереду, ось я тут вирішила зробити, що якби в мене ця кайма виходить з цієї резинки. Я просто в кожному лицьовому ряду додавала виворотну петлю замість лицьової. І в мене так вийшло, що в мене ця кайомочка якби виходить знизу. Але цього можна не робити, і воно просто буде вам, ну отак, да? Просто рівненько отак виходити. Можна так, можна так, це вже за вашим бажанням. Отже, я в'яжу резиночку, тут я продовжую в'язати лицьовою, не забуваю про хусткову в'язку на планці нашій. В'яжу, в'яжу. Коли я вже вив'язала шість рядів, ну, у мене це шість рядів, у вас може бути це інша кількість рядів. Можна взагалі не резинкою, можна також хустковою в'язкою, але я спробувала, мені не дуже сподобалось, тому що вона е, має властивість розтягуватись, а резинка вона більш така стабільна. Коли я вже відв'язала останній ряд резинки, я дов'язую е, перед, знов доходжу до резинки і починаю закривати. Закривала я звичайним методом, пров'язуючи лицьову лицьовою, накидаю петлю, виворітну виворітну, накидаю петлю. Закрила я резиночку по всій спинці, петлі бокового шва, нагадую, віддаю наперед. Далі я тут теж пров'язую лицьовим рядом, пров'язала, і тепер я закриваю ось цю планочку теж звичайним самим методом, просто як ми зазвичай закриваємо. Закрила і починаю працювати з правою частиною. Я починаю працювати з правою частиною і роблю збавляння в кожному лицьовому ряду, тобто в кожному другому ряді я роблю збавляння. І загалом в мене вийшло по сімнадцять збавлянь з кожної сторони трикутничка і вісімнадцять отут зверху.
Збавляння я роблю з нахилом з цієї сторони з нахилом вправо, а з цієї сторони з нахилом вліво. І також і тут, симетрично. Також я, коли переходжу на ці трикутнички, я починаю вив'язувати три петлі хусткової в'язки плюс кромкова, потім лицьова, три петлі хусткової в'язки, ось вони в мене тут так от і вийшли, і кромкова. Коли я е, зробила збавляння на правій частинці, дійшла до, дійшла до останнього, в мене виходить, що лямочка, оця бретелька, складає дев'ять петель. Три петлі хусткової в'язки з цієї сторони, три петлі з цієї, по одній кромковій, це вісім петель, і плюс оця одна петелька, яка у нас утворилася при останньому збавлянні. І ось така виходить лямка на дев'ять петель всього. Як зробити ось такий рівний край? У мене є відео на каналі, також є відео шортс. Я залишу в інфобоксі, ви заходьте і дивіться, як зробити таку рівну бретелечку. Потім я починаю вив'язувати бретельку, коли я зробила всі збавляння, і почала хустковою в'язкою поворотними рядами, тут вже просто в мене були всі виворотні петлі, вив'язувати на необхідну довжину. Довжина моєї бретельки становить близько двадцять сім — двадцять вісім сантиметрів. Орієнтуйтесь на свій зріст, на свою фігуру, прикладайте до себе, можливо, відв'яжіть трошки довшу цю бретельку, краще потім розпустити, ніж вам не вистачить цієї нитки, що прийдеться дов'язувати. Як я робила? Я, коли дов'язала всю бретель повністю, я петлі її не закривала, перезняла на булавочку, а потім, для чого я це зробила? Щоб потім, коли я отут її пришивала, в мене не було потовщення. Словом, дов'язала я бретельку, перезняла на петлі і перейшла до вив'язування лівої частинки. Приєднала ниточку і також почала в'язати кромкова, три петлі хусткової в'язки, збавляння в кожному другому ряду, все симетрично, як на цій стороні, все так само однаково. Так само я тут робила по сімнадцять збавлянь, вісімнадцять останнє. На таку ж довжину я вив'язувала бретельку, причому, коли я вив'язувала другу бретельку, я орієнтувалася на кількість рядів першої бретельки. І порахувавши ці ряди, я рахувала по цим виворітним петелькам, також я дов'язала і не закривала петелечки. Потім я е, поміряла, я їх приколола булавочками, поміряла на себе, де мені треба ці бретельки пришити, щоб в мене не було видно бретель е, спідньої білизни. І потім о, ось ці відкриті петельки нашої бретелечки я пришивала, бачите, не зверху, а я пришивала на е, там, де починається моя резинка, щоб ця бретелька, як вона так буде тягнутися, щоб вона просто, ну, не витягувала мені полотно. Я пришила ось тут, потім тут бока прошила і тут пройшлась отак от стіпками такими, бачите, от їх видно. Пройшлась поверху і ниточку заховала всередину. І ось, бачите, заховала, але бавовна, нитка вибивається, то або треба підклеювати спеціальним клеєм кінчики, або краще ховати. І, власне, на цьому все. Коли ми відв'язали обидві, обидві половинки, ваш топ вже готовий. Залишається тільки підібрати оздоблення. Якщо вам хочеться щось сюди пришити, я хотіла повторити ось таку картинку з Pinterest, це топ від бренда Shein. І там, як ви бачите, три гудзика. І в мене трошечки довший топік вийшов, тому я знайшла іншу кількість гудзиків і пришила їх сюди. Сюди можна все, що завгодно пришити, можна взагалі нічого не пришивати, залишити просто з такою планочкою. Вона і так виглядає як елемент декору. Залишиться тепер до того, як ви пришиєте сюди якісь гудзики або а, бусини, все, що вам заманеться. Його треба буде випрати. Якщо дозволяє пряжа, відпарити. І все, ваш топ готов, залишається прикрасити і з задоволенням його носити. Я дуже сподіваюся, що вам був цей майстер-клас корисним, що він був вам а, зрозумілим. Я ось так от залишу тут картинку, щоб ви могли собі заскрінити всю необхідну інформацію. І вже ви можете по своїм замірам розрахувати собі таку ж модель. Єдина ремарочка, якщо ви володієте більш пишними формами, то, можливо, вам прийдеться додавати ось тут поверху петлі, щоб топік на вас не топорщився отут понизу. Оскільки в мене більш-менш однакові оці величини, що зверху, що знизу, то мені не довелося цього робити, я в'язала просто по прямій. Можливо, вам і не доведеться цього робити, і буде так теж красиво. На цьому в мене все. Залишу вам посилання, як в'язати ось такий красивий край на хустковій в'язці в інфобоксі. Також залишу вам інше корисне відео. Я дякую вам за увагу, сподіваюсь, у вас все вийде і ви зв'яжете собі свій красивий літній топ.